Динамо невдовзі закриє перший зимовий трансфер. Його особисто курує Андрій Ярмоленко. Відомо, як Мудрик здавав допінг-пробу, а також новини із табору збірної. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож про них і поговоримо. А перед тим, як розпочнемо, звично попросимо вас підписатися на наш канал. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо сьогодні з трансферних новин і одразу до Іспанії, адже там Вільярреал поклав око на українського воротаря, мова про Ярослава Троїцького. Голкіпер польського Катовіце Ю-19 на початку 25-го року буде проходити медогляд у молодіжній команді «Жовтої субмарини». Ярослав родом з Луганської області, свій футбольний шлях розпочинав у 6 років, а досвіду набирався в академіях «Динамо», «Шахтаря» та «Металіста». Нападник «Динамо» може продовжити кар'єру в Англії. За даними телеграм-каналу Інсайт Пасічник, неназваний клуб із Чемпіоншипа має предметний інтерес до 21-річного гравця Назара Волошина. Джерело не називає імені цього клубу, але зазначає, що команда за певних обставин вже наступного сезону може виступати в АПЛ. Теж джерело стверджує, що Ілля Крупський вкрай близький до переходу у теж київське «Динамо». Більше того, цей трансфер нібито курує особисто Андрій Ярмоленко. Днями між Ярмоленко та власне Крупським відбулася розмова, у якій гравцю Ворскли повністю презентували проект «Динамо» та пообіцяли вагому роль у столичній команді. А задля того, аби прискорити процес перемовин, кияни вже віддали полтавчанам свого юніора Навіна Малина, що виступає на позиції правого захисника. А зараз летимо до АПЛ, де у 18-му турі між собою зійдуться Манчестер Сіті та Евертон. Можливо, у цьому матчі команда Гвардіоли все ж таки зможе перервати катастрофічну для себе серію. І для того, щоб зробити перегляд поєдинку ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали, знайшли і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або за QR-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, тож заходьте та забирайте. Далі про скандальну ситуацію, у яку вляпався президент львівського руху Григорій Козловський. Він вирішив увірватися в коментарі в Інстаграм під дописом, на якому ще зовсім юний Михайло Мудрик, гравець столичного Арсеналу, показував, що склав у великодній кошик. І там Козловський написав, цитуємо, «Реально, який же він убогий чувак». У відповідях на це Козловському деякі користувачі вже почали писати образи, а сам гравець поки ніяк на це не відреагував. Ну і до слова про Михайла Мудрика, та то таке розповіли нові деталі його допінг-проби. Так, за даними джерела, після матчів Ліги націй у жовтні та листопаді Жоден гравець збірної України не здавав допінг-тест. Ще у вересні це робили Тимчик і Таловєров, однак тоді обидві проби дали негативний результат. Михайло Мудрик між серпневими та листопадовими контролями ніяких проб у збірній не здавав, тобто забір відбувався все ж таки у таборі Челсі. Ну і якщо ми вже говоримо про АПЛ, то не можемо не згадати і про Віталія Миколенка. Український оборонець Евертона провів за ірисок 100-й матч. Таким чином він став четвертим українцем, який подолав цю позначку. Рекордсменом за кількістю матчів у англійській прем'єр-лізі є Олександр Зінченко. Він зіграв 205 ігор за Ман-Сіті та Арсенал, 120 матчів за Арсенал та Вулвергемптон зіграв Олег Лужний і 108 ігор за Тоттенгем та Вестхем провів Сергій Ребров. Наприкінці у нас національна збірна України, де назвали кращого гравця за підсумками року. Нещодавно у соцмережах УАФ тривало голосування у 5 номінаціях, які підсумовують футбольний рік для збірної. Захисник Ілля Забарний набрав 58% голосів у номінації «Гравець року» і випередив Анатолія Трубіна та Михайла Мудрика. Джокером року визнали Романа Яремчука, який набрав майже 85% голосів. Володимир Бражко переміг у номінації «Прогрес року», а у номінації «Дебют року» кращим визнали Івана Калюжного. Ну що ж, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще раз перевірте підписку на канал, будьте на зв'язку і скоро побачимось.